Привіт! Мене звати Фія і це Active Generation Project. Сьогодні новий тиждень, нове відео, нова видатна особистість, нова історія лідерства. Сьогодні ми з вами поговоримо більше про княгиню Ольгу, про яку я говорила в одному з перших відео, посилання я залишу тут. І я би хотіла більше обговорити, хто така княгиня Ольга, її історію, її походження, ким вона була в українській культурі, в українській історії та чому вона була лідеркою своїх часів, та чому вона залишається лідеркою для нас досі. Ну, вважаю важливим розпочати з того, що княгиня Ольга одна з перших прийняла християнство і такими ненасильницькими методами сприяла його поширення в Київській Русі. Літопис розповідає, що княгиня Ольга була родичкою князю Олегові, тодішньому правителю. Але більше про її походження та гіпотези щодо її походження ми будемо говорити згодом. У 903 році її видали заміж за Ігоря, сина Рюрика, якому на той момент було 25 років. Шлюб спочатку був номінальним, тому що Ольга була ще маленькою, але коли вона підросла, вони справді одружилися. Про детальне правління Ігоря нам відомо мало, лише те, що він постійно ходив у походи та бої. Тож Ольга все частіше і частіше брала на себе повноваження правління державою. Восени 945 року Ігор вирушив за даниною від древлян, але дружина не вдовольнилася її розміром. Ой. Тому князь повернувся до древлян, але вони дуже обурилися за це і вбили Ігоря. Залишившись з малолітнім сином, Ольга мала вгамувати древлян, і вона зробила це дуже мстиво. Більше ви можете про це дізнатись, прочитавши легенду про княгиню Ольгу, тому що, як на мою думку, це одна з найпоширеніших легенд в Україні, тому я не бачу сенсу навіть розповідати її тут. Якщо говорити коротко, вона спалила древлян. Змінивши своє становище всередині країни, Ольга перейшла до зовнішньої політики. Вона відвідала Візантію, де й охрестилася. Причому візантійський імператор Константин був так очарований Ольгою, що ледь не запропонував їй руку та серце, але став їй хрещеним батьком. Все? У Софійському соборі на фресці встановлено відновлене зображення княгині Ольги. Її обличчя має досить суворий вигляд: великі очі, тоненькі, вигнуті, трохи темні вигнуті брови, прямий правильної форми ніс. З-під мафорія виглядає темно-каштанове волосся з проділом посередині. Дуже виразно щільно стулені губи, що видають суворий образ княгині, та сукня світло-салатового кольору. Точної дати і місця, де народилась княгиня Ольга, досі не встановлено. А історики мають різні гіпотези щодо цього, і є якісь більш підтверджені і менш підтверджені, але прям точного місця та дати досі немає. Найпоширеніша гіпотеза мені взагалі не подобається, і я б не хотіла її розголошувати на цьому каналі, але я залишу посилання на сайт, в якому я беру інформацію в дописі, і ви зможете більше про це почитати. Є гіпотеза, що княгиня Ольга була насправді болгарською царівною.
Загалом матеріалів взагалі немає, тому ніяких даних про точну дату та місце справді нема. Але є також гіпотеза, що вона була шведкою, тому що її ім'я Ольга дуже співзвучне з ім'ям Хельга, яке має скандинавське походження. Княгиня Ольга, правителька Київської Русі в V столітті, має дуже великий вплив на формування української державності та культурного спадку. Її діяльність має важливе значення для розуміння сучасної України в багатьох аспектах. Перше – це хрещення. Ольга була першою правителькою Київської Русі, яка прийняла християнство. Вона була хрещена в Константинополі в 955 році, що заклало основу для подальшого розповсюдження християнства по території України. Дипломатична діяльність та зовнішні відносини також сприяли тому, що Україна розвивалася. Ну, коли я кажу Україна, я маю на увазі Київська Русь. Ольга активно взаємодіяла з іншими імперіями та, зокрема, з Візантією. Вона встановила зв'язки з Візантією, уклавши союзницький шлюб з імператором Василієм II. Це дозволило Київській Русі зайняти більшу політичну позицію та змінити свої стосунки з іншими державами. Ольга відома своїми сміливими та рішучими діями, зокрема каральними заходами, які вона діяла проти древлян за вбивство її чоловіка. Її історична репутація несла важливу роль в формуванні національної свідомості українців. Ольга також стала символом сили і незалежності, які ми досі використовуємо в нашій культурі. Ольга впровадила ряд правових реформ, що сприяли розвитку економіки Київської Русі. Вона встановила правила для збору податків та впровадила судову систему для вирішення спорів. Ці реформи сприяли стабільності та розвитку країни. Княгиню Ольгу можна вважати лідеркою своїх часів з багатьох причин. Ольга виявляла вражаючі державницькі якості та лідерські якості в управлінні Київською Руссю. Вона встановила ефективну адміністративну систему, судову систему, провадила правові реформи, розвивала зовнішні відносини та забезпечувала стабільність в країні. Її якість вміти приймати рішення і керувати країною справді несе дуже великий лідерський потенціал. Ольга є сміливою та рішучою в своїх діях. Це ми можемо бачити по її діям після смерті її чоловіка Ігоря. Її дії показують її силу та визначеність у забезпеченні порядку в країні. Ну і, звісно, прийняття християнства та впровадження християнства. Загалом княгиню Ольгу можна вважати лідеркою своїх часів завдяки її державницьким здібностям, дипломатичній активності, сміливості та рішучості в діях, а також впровадженню християнства. Її вплив на розвиток Київської Русі та подальшої України є беззаперечним. Хлопнуть двері. Я ж казала. В принципі, я розказала про всі головні аспекти, які роблять княгиню Ольгу лідеркою. Але якщо говорити про цікавість в її особистості, ми можемо поговорити ще про декілька речей, які мене цікавлять особисто княгині Ользі. Перше, це жіноча сила. Я не знаю, для мене княгиня Ольга є просто Еталоном жіночої сили саме серед жінок Київської Русі, жінок України в цілому. Ольга привертає увагу своєю жіночою силою та впливом у ті часи, коли переважно країнами правили лише чоловіки. Її рішучість, енергія та вміння вибирати дали їй можливість не тільки успішно правити країною, а й залишити свій слід в історії на тисячі років. Друге – це легендарна подорож до Константинополя. Стамбул, Константинополь, Істамбул, Константинополь. Ладно. А подорож до Істамбула була важливою дипломатичною місією, під час якої вона була хрещена та отримала важливі імператорські почести. Її враження від величності та багатства Константинополя надихнули її на зміни в Київській Русі. Історичні джерела свідчать про те, що княгиня Ольга була дуже людяною та справедливою. Вона виходила на зустріч своїм підданим, вислуховувала їх скарги, розв'язувала конфлікти та несправедливості. Це зробило її популярною серед жителів Київської Русі та створило легітимність її політики. Та зміцнило легітимність її політики. Княгиня Ольга справді стала визначною постаттю в історії, культурі, літературі та мистецтві. Її ім'я, подвиги та рішення використовуються як джерело натхнення та національний символ українського народу. Я думаю, на цьому можна завершити моє захоплення княгинею Ольгою, і я розказала вам справді все, що могла. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вгадали ви нарешті після того, як я вже в цьому відео декілька разів сказала назву міста, біля якого я живу, яке дуже тісно пов'язано з княгинею Ольгою, тому що в попередньому відео я не бачила, щоб хтось це написав. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Фія з Active G.